Без вікон та дверей в селі Гаї Бродівського району виборцям довелося голосувати у непристосованому приміщенні. На скайп-зв'язку з обласного, з обласного штабу з нами перебуває начальник відділу адміністрування Львівської облдержадміністрації Федір Алєйніков. Скажіть, де ще холод став на заваді народному волевиявленню?
Завершується день голосування. Вже через дві години ми почуємо перші результати екзитполу. Попереду безсонна ніч майже сорока тисяч членів дільничних виборчих комісій, кандидатів в народні депутати України, офіційних спостерігачів від іноземних держав, офіційних спостерігачів від партій, кандидатів і так далі. День видався з одного боку важкий, з іншого боку легкий. Легкий, тому що підготовка до виборів тривала протягом майже півроку. Відразу після утворення виборчих дільниць на постійній основі розпочався процес підготовки приміщень для голосування, приміщень дільничних виборчих комісій для голосування. Звичайно, не обійшлося без проблемних дільниць. Зокрема, на деяких дільницях опалення було не постійне, але це лише тимчасово. Лише на ранковому засіданні було встановлені обігрівачі, які протягом двох-трьох годин обігрівали приміщення дільничних виборчих комісій, тому члени дільничних виборчих комісій змушені були одягнуті працювати на ранковому засіданні та перші години голосування.